Ну, я тут все роблю. Треба купити, куплю, кошу, охраняю. Ну, все роблю, всі роботи, обрізаю. Найскладніше туди санці викопувати. Трактор заводиться, насос, помпа закачує, туди тяга і все воно просто вибирається. Листя, мусор окремо викидається, а чисті горіхи в мішки попадають. Для мене немає складної роботи.
Що Бог вродив, треба його зібрати. Я біля лісу виросла, я знаю, що то таке. Це перший рік, але мені подобається. Ця не складна робота.
В Польщу трошки їздила, а тепер на пенсії. Думаю, підзароблю пару копійок. вісімдесят один то було рекорд. тисячу двісті гривень заробила. А пенсії що? тридцять дев'ять років стажу, а пенсії чотири тисячі тридцять дев'ять гривень. Та і так живу сама, вдова, маю сім онуків, та й хочеться всім щось допомогти. Сьомий день і сьогодні працюю, я за шість днів заробила більше, більше як шість тисяч.
Перший урожай півтони ми зібрали позаторік. Це був п'ятий рік сада. На шостий рік ми зібрали вже три тони вторік, і на цей рік плануємо чотири, може чотири з половиною.